З Днем працівників соціальної сфери! Хочу подякувати кожному і кожній за те, що наповнюєте своєю працею систему підтримки, яка дозволяє людям відчувати, що вони не самотні. І попри складні умови роботи, ми разом довели, що можемо більше. Створюємо нові послуги, допомагаємо більшій кількості людей, вдосконалюємо цифрові системи підтримки. Кожен працівник соціальної сфери є прикладом насамперед власної стійкості, а також мотивацією і супроводом для відновлення спроможності як окремої людини, так і цілої громади. Вірю, що новостворені центри життєстійкості стануть ланцюжками, які об'єднають цілу країну. Виклики сьогодення переконливо доводять, що здоров'я – це набір трьох складових – фізичного, ментального і соціального. І два останні – це результат саме вашої невтомної праці і служіння людям. Дуже хочу, щоб кожен із вас в цей день особливо відчув цінність вашої роботи через усмішку самотньої бабусі, обійми усиновленої дитини, впевнену ходу ветерана з ампутацією і ще сотні інших добрих прикладів, які стали можливими завдяки вам. Адже життєстійкість – це не те, що в тебе є, а те, що ти робиш із тим, що маєш. Дякую вам за вашу роботу.